Дорогі українці, українки, провів засідання Ставки. Перше питання – це трагедія з воїнами нашої 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Доповідали військові, міністр оборони, керівник Служби безпеки України. Конкретика, що вже вдалося з'ясувати по обставинах трагедії, чиї накази створили умови, щоб трагедія сталася. Доповідав, зокрема, головний інспектор Міноборони Воронченко. Командира бригади відсторонено на час слідства. Вся ситуація розбирається похвилинно. Буде встановлено, хто конкретно порушив правила щодо безпеки людей в районі доступу аеророзвідки ворога. Жодного уникнення відповідальності. Друге питання на Ставці, звичайно, доповіді главкома, командувачів щодо напрямків основних боїв. Доповідь розвідки, наші наступальні дії, наші оборонні дії, Авдіївка, Куп'янськ, Херсон, була увага сьогодні. І наші операції в Чорному морі. До речі, я дякую кожному, хто забезпечив успішне ураження російського корабля на заводі в Керчі. Це вагомо. Мінус ще одне джерело російського терору проти України. Мінстратегпрому та Міноборони доповіли про постачання зброї і техніки нашим бригадам, про динаміку оборонного виробництва в Україні та виконання контрактів та домовленостей партнерами. І я вдячний усім нашим друзям у світі, хто допомагає Україні з надійною довготривалою підтримкою, яка посилює нас стратегічно. Готуємось до міжнародних заходів листопада. Провів сьогодні нараду з командою щодо зустрічей та перемовин, які вже заплановані. Очікуємо нових активностей і політичних з Європейським Союзом і з багатьма іншими нашими партнерами у світі, зокрема щодо глобальної ролі України як гаранта продовольчої безпеки. Відповідні деталі будуть вже найближчим часом. Ще одне дуже важливе. Минулої ночі Росія завдала чергового удару по Одесі. Ракети, шахеди, частину вдалося збити, були і влучання. Складна ніч для Одеси, постійні удари по Херсону, по Херсонщині, Донеччина, Харківщина. По всій країні сьогодні була повітряна тривога. Варто усім пам'ятати, що саме головне в Україні зараз. Ворог неадекватний і має силу, і хоче знищити Україну так само, як і раніше хотів. Всім зараз варто думати про захист нашої держави.
Зібратись, не розхолоджуватись, не розпадатись на суперечки чи інші якісь пріоритети. Ситуація зараз така ж, як і була раніше. Якщо не буде перемоги, то не буде країни. Наша перемога можлива. Вона буде, якщо ми всі будемо зосереджені саме на ній. Не на політиканстві чи пошуках якогось свого особистого інтересу, не на суперечках, які нічого не дадуть країні та обороні і нашому руху вперед. Ресурс держави, ресурс бюджету, ресурс нашої уваги та емоцій, ресурс наших зусиль – все це потрібно для нашої перемоги. Я повторю ще раз, всі ми бачимо, як люди вимагають направити бюджетні ресурси не на бруківку і ремонти вулиць, а на допомогу обороні. Так і треба всі ресурси направляти на те, щоб Україна стала сильніше. Усі ми чуємо, що потрібно змінити в самих силах оборони. Це стосується багатьох процедур, які не потрібні. Це стосується багатьох складнощів, які є у наших воїнів. Переведення, тренування, забезпечення. Завдань багато. І всі відповідні структури повинні ними займатися без того, щоб відволікати свою енергію та сили на щось інше. Усі ми бачимо, що зараз не час для широких святкувань чи інших зухвалих речей у тилу, які неприйнятні у час війни, і тим більше тоді, коли армія, коли всі наші сили оборони живуть зовсім іншими емоціями, болем, боями, втратами, але й здобутками, здобутками для України. І усі ми розуміємо, що зараз, у воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, якось так легковажно та граючись вкидати в суспільство тематику виборів. Я очікую від усіх відповідних структур та органів влади конкретних відповідей щодо завдань, які об'єктивно є перед нашою державою зараз. Це стосується і цивільних органів влади, і військового елементу держави, і урядовців з Верховною Радою України, і Служби безпеки України та інших правоохоронних органів. Це стосується і того, що державі потрібно значно більше зосередженості на обороні. Всім у державі, і особливо на регіональному рівні, у тилових містах, які мають відповідні ресурси, допомогти та підтримати. Це стосується і того, щоб ніколи більше не повторились такі трагедії, як з воїнами 128-ї бригади, і тих змін, яких очікують наші солдати та командири, особливо хлопці, які були мобілізовані, І нарешті мають припинитись хвилі з будь-якими речами, які розколюють політично. Ми повинні визначитись, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі. І якщо потрібно поставити крапку у тій чи іншій політичній суперечці і далі працювати лише у єдності, то в державі є структури, які здатні ставити крапки і давати суспільству всі необхідні відповіді, щоб не залишилось простору для конфліктів та чужої гри проти України. Моє особисте ставлення і заклик, так само, як і 24 лютого, дбати про нашу державу, про її захист, про знищення окупанта, про волю України, яка здобувається зараз в боях заради України. Я дякую всім, хто допомагає. Слава усім, хто воює і працює заради України. Слава Україні!